Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, що офіцери та генерали, які не прийняли пропозицію Патрушева, здійснили нахабну атаку на закритий аеродром російської еліти прямо під час посадки джета Патрушева. Патрушева поранили в плече, постраждала охорона. Втім, нападники всі ліквідували. Патрушеву надають допомогу. Пише телеграм-канал «Топор помсти», посилаючись на свої джерела. Що ж, представники російської еліти, які хочуть завершення війни проти України, мають змусити секретаря Ради безпеки РФ Миколи Патрушева вивести війська з України. Про це написав радник Залужного. Якщо в російській політичній еліті є ті, хто втомився від війни, хоче, щоб вона закінчилася, за дивним інсайдом Bloomberg, у вас тільки одне рішення – примус уже Патрушева до усвідомлення реальності негайного виведення війська з усієї окупованої території. Готовність до видачі військових злочинців. Чим довше еліти тягнуть із єдиним рішенням, тим менше шансів у них пережити фінал без максимальних обставин особистих втрат, пережити об'ємний внутрішній бунт. Зазначимо, смерть Путіна, як пише телеграм-канал, наближений до генерала, була не випадковою. Силові еліти і сам Патрушев були незадоволені відсутністю перспектив запуску транзиту влади. Путін свого часу не просто не запустив транзит, але у своїй промові дав чітко зрозуміти, що не збирається залишати президентське крісло до кінця, яким би це кінець не був, зазначено у повідомленні. Таким чином, конфлікт між президентом та секретарем Ради безпеки виходив на новий рівень. Значну роль в ослабленні значення, заявив Путіна, відіграла промова лідера США Джо Байдена. На відміну від промови кремлівського диктатора, слова американського президента були конкретними та переконливими. Патрушев хоче закінчити війну, втім, на тих умовах, що він хоче, йому це зробити не дадуть. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.